Великий піст. У дві тисячі двадцять п'ятому році він починається третього березня та завершується дев'ятнадцятого квітня. Великий піст є особливим періодом для кожного християнина, адже він потрібен, щоб очистити душу і тіло від накопичених земних тягарів перед Великоднем. Серед усіх постів, які пропонує церква, цей найтриваліший – цілих сорок вісім днів. У чому головний сенс Великого посту і чому він такий важливий для християн? Як правильно підготуватися до посту не тільки фізично, а й духовно, та які головні помилки люди роблять під час посту і як їх уникнути? Слово намісника Луцького братського хрестовоздвиженського чоловічого монастиря ігумена Никодима Смілого.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх телеглядачів. Звісно, зараз ми перебуваємо на порозі цієї визначної, визначного періоду життя кожного християнину. Кожен рік ми зустрічаємо Великий піст, стараємося провести його так, якби це було правильно згідно вчення церкви і, звичайно, пожиточно для нашого духовного життя, для нашої душі. Великий піст, він називається в середовищі церкви як весною душі, тому що саме цей період він є таким підготовчим до величного свята, свята Світлого Христового Воскресіння, це свято і свят. Воно займає чільне місце серед усіх праздників Православної церкви, і християни для того, щоб гідно, достойно підготуватися до цього свята, практикують от проведення Великого посту, або ще, як називають, Святої Чотиридесятниці, це таких сорок днів в році, коли особливу увагу люди звертають на стан свого духовного життя, на стан своєї душі, на стан свого серця. І для того, щоб визначити оцей стан, для того, щоб відчути оцю особливу таку благодать цього періоду Великого посту, християни практикують утримання від їжі, утримання від різних інших таких речей, які часто приводять людину до якогось гріховного такого стану. Адже надмірність, вона є ну, небажаною у всьому. Апостол так і говорить, що все мені можна, не все мені корисно. От, і е, людина, власне, е, Коли проходить піст, вона в чомусь себе обмежує, от вона по-особливому відчуває оті свої недоліки, вони вилазять тоді на поверхню. От, і тоді з ними, звичайно, можна поборотися і приділити час саме своєму такому духовному стану. Бо ми е, живемо в дуже такий сумбурний час, коли е, непомітно пролітає час, і нам здається, що у нас ще дуже багато попереду е, довге життя, і ми ще колись от займемося собою, займемося своїм духовним зростанням, але насправді час летить дуже швидко, він невблаганний. Є таке прислів'я, що все боїться часу, а час боїться пірамід. От, і, власне, люди, відкладаючи от цю таку працю над собою, вони не помічають, коли приходиться потім стояти або на порозі вічності, або перед Божим лицем, наскільки вони занапастили своє життя. Тому Великий піст, він дає можливість відчути оцю проблематику свого життя, побачити її недоліки і попрацювати над ними. Це є основна суть посту. Тому що сьогодні ми бачимо і в різних засобах масової інформації, в інтернеті читаємо, є безліч різних дієт, якими людина старається там покращити свій фізичний стан. От, але е, дієта, вона не дає духовної користі. А піст, він, власне, це не про їжу. Піст, в першу чергу, це про наш цей внутрішній світ, який ми повинні теж тримати в чистоті і в порядку. І, власне, цей період, от сорокаденний, який передує е, світлому Христовому Воскресінню, він дає нам можливість попрацювати над собою. В першу чергу треба е, робити аналіз свого життя, аналіз своїх думок, е, подивитися от, е, і зробити певний такий аудит того періоду від попереднього посту до цього, задуматися, що б я хотів би змінити і виправити. І, звичайно, що люди, які тільки хочуть почати ці такі духовні вправи, вони повинні порадитися або з священником, з духівником, або з людьми, які вже якби довший час практикують такі речі, для того, щоб не нашкодити. Тому що як і в любій медичній практиці, так і в духовній, головне правило – це не нашкодь. Дуже часто люди бувають, що з головою кидаються от в піст, от, і не помічають основного, що в них бувають якісь або прояви агресії, або прояви якогось осуду, або заздрості. От я не їм, а от вони їдять, як так можна. От, то, то це теж неправильно, тому що ти працюєш в першу чергу заради себе, а не заради когось. Не для а, красного слівця, не заради про людське око, а для того, щоб дійсно здобути певну от таку духовну а, витривалість. І В цьому плані є певні такі правила, певні поради, певні такі підготовчі моменти. Напередодні посту є два підготовчих тижні – це м'ясопусний і сиропусний, коли поступово людина відмовляється для того, щоб організм звикся, щоб це не було для нього стресом. От. І таким чином, от, потихеньку, беручи на себе тягарі, які, тягарі удобоносимі, ті, які ти можеш понести, от, щоб ти дійсно не нашкодив, власне, собі і своїй душі. Таким чином людина може правильно пройти цей період. От, я іноді е, буває так, що от люди звертаються і просять якісь певні послаблення, тому що там так само є, не всі по стану здоров'я можуть е, собі дозволити такі строгі утримання, особливо люди старшого віку, особливо діти, вагітні, ті, хто е, там різні види е, трудової діяльності. От воно це все враховується і підбирається саме той найкращий варіант для того, щоб людині це було легко, приємно і корисно для її духовного внутрішнього життя. Просте обмеження в їжі – це дієта. Піст – це не про їжу, не про гастрономію. Насправді, Господу, в принципі, немає різниці, чи їсиш ти ковбасу, чи ти запиваєш її молоком, от, чи бутерброди з маслом, чи там інші види скоромної їжі. От. Але обмеження, вони потрібні нам самим. Це так, як фізичні навантаження. Тобто спочатку це важко, але коли ти виконуєш певні вправи, от, організм приходить в тонус, нормалізується робота е, різних систем організму, і людина відчуває себе здоровою, людина відчуває себе бадьорою, вона має якісь натхнення, якесь устремління. От, так само і в пості. От, людина повинна вибрати от той такий міру, яку вона могла б понести, яка б от для неї була приємлемою для того, щоб гарно і правильно провести цей час. Ну, з найголовніших помилок це, напевно, виставляння на показ. От то дуже часто буває, ми чуємо, що от люди десь в час посту от йдуть десь в гості і починають: ні-ні, я там пощуся, я того не буду їсти, починають перебирати різними видами їжі. Я тоді завжди раджу, кажу, якщо ви от маєте з цим таку проблему, то краще тоді відкладіть такі гостини, от десь на світлому тижні прийдіть в гості, не обов'язково, щоб от ви саме в цей час Були в тому місці, де ви знаєте, що люди там, ну, слабші, і вони, можливо, там не дотримуються настільки суворо, щоб не ставити їх в незручне положення, бо люди готувалися, вони хотіли пригостити, вони там потратилися. От, і себе так само, щоб не виставляти отаким фарисеєм. От, так само не варто осуджувати когось, хто е, не дотримується або не так строго дотримується посту, тому що, звичайно, це особиста справа кожного і особиста міра, яку людина може винести. От, е, піст, звичайно, що не варто е, не тільки не вживати їжі, але й не робити таких і гріховних інших справ, які призводять до того, що ми спокушаємо тим ту чи іншу людину. Звичайно, що не сквернословити, не осуджувати, не пліткувати, не говорити там якісь такі речі, які не мають якогось духовного змісту. Більше приділяти увагу молитві, бо в цей саме період це якраз та можливість от, підготувати себе до зустрічі Пасхи і по-особливому потім же ж, пройшовши цей час посту, по-особливому відчути оцю святковість цього моменту, цього пасхального періоду. От, тому що коли ми готуємося, відповідно, ми очікуємо, і коли наші очікування здійснюються, вони приносять нам певну радість. А якщо ми нічого не робимо, то звичайно, що для нас і всі ті події, вони такими не є е, прекрасними і величними, тому що ми від них не очікуємо ніякого такого, якби, е, дієвості.